Сьогодні в гостях у ВІДИ ексклюзивний гість, представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Вадим Мазурик. Це та людина, яка все знає про інформаційний простір Вінниччини. Я вас вітаю. У нас ми саме про це з вами і поговоримо.
Доброго дня.
У могилівчан до вас є декілька запитань. Почнемо.
Прошу.
Могилів-Подільський в загальному на мапі інформаційній Вінниччини перебуває в такій інформаційній блокаді, ви погодитеся. Така темна пляма. Т2 нема, цифровізація хромає і радіомовників теж небагато. Проте ваш приїзд вселяє надію, що все ж таки йде зрушення. Можливо, таки лусне ця інформаційна бульбашка, в якій ми перебуваємо.
Скажу чесно, пані Тетяно, от ніколи не бачив Могилів у вигляді темної плями. Ні за яких обставин, позаяк надзвичайно важливий, з моєї точки зору, скажімо так, інформаційний ареал, да, так назвемо його, прикордоння. Тут, скажімо, дуже багато сходиться шляхів якихось, перехрестя економічне. Ну, яка така пляма?
В загальному інформаційному плані.
Да. Тепер про інформаційне. Ну, дивіться, як би там не було, у нас тут є три все ж таки частоти на FM-ах. Да.
Мало?
Мало, порівняно з Вінницею, погоджуюсь, мало, порівнюючи з іншими містами області, то не так мало, але це не є, звичайно, те, що називається тим, чим можна гордитися. Тут, правда, я з вами можу погодитись в тому сенсі, що дуже хотілося, щоб все ж таки з'являлися нові станції, з'являлись нові мовники, інформаційний простір розширявся. Ну, дивіться, зараз, власне кажучи, що ми маємо? Маємо дві програми національного суспільного мовника, да, першу програму і «Промінь». Маємо ще одного мовника, це вже регіональний місцевий, компанія «Лада», от Подільські комунікації. І, ясна річ, дуже хотілося б, щоб у нас найближчим часом з'явилися нові частоти, нові мовники. Це ще й потрібно нам з точки зору того, що ми маємо експансію за кордоном. От, я ж кажу, в цій ситуації, да, Молдова дружня країна, і, слава Богу, там немає звідти якогось жорсткого інформаційного пресу. Хоча, скажімо, зовсім недалеко від вас, там, де невизнана Придністровська, да, республіка, то там є всяко. Да. Через те, безумовно, нам потрібно насичувати прикордоння новими частотами. Ми це зараз робимо, да, у нас з'явилися нові частоти телевізійні в Піщанці, в Ямполі, і, між іншим, вдалося, от ви кажете, що Не було взагалі у нас цифрового мовлення. От тепер з'явилося вже і в Могилеві. Одна, до речі, із причин, один із факторів моєї появи. Тут мені важливо подивитись, побачити, як новостворений мультиплекс MX7 працює саме на теренах Могилів-Подільщини, тому що тут уже передавач стоїть безпосередньо в місті, в Могилеві. Тобто не так, як це не продумано, без сумніву, було зроблено там кілька років тому, коли передавач поставили в Шаргородському тодішньому районі і вирішили, що якщо він так, знаєте, циркулі можна дістати Могилів-Подільський, то воно і в природі так трапиться, знаєте.
Ну, тоді не дослухалися.
Не дослухались, їх чесно про це попереджали. Попереджали місцеві фахівці, спеціалісти концерну, вони говорили, що не зможемо ми охопити Могилів, тому що він знаходиться от в такій подністровській низині, він якби спускається до ріки, відповідним чином цей сигнал буде обтікати от Могилів. Ну, що там, то ж все ж на карті гарно, правда? А от природа показала от і реалії, що тут все ж таки все по-іншому. Тому те, що тут з'явився MX7, а це буде найближчим часом мінімум 12 каналів, зараз є 9 в тесті, вже все ж таки ми вважаємо, що цю, от, давайте так, ми прорвали блокаду, будемо вважати.
Угу.
От, тим паче, що якщо зараз судити по тій ситуації, яка є в Вінницькій області, раніше це було порядка 67% покриття. З MX7 ми маємо майже 95%.
Ви кажете, найближчим часом. Найближчим це коли?
Уже конкурс оголошений, я думаю, що це, в принципі, питання вже там найближчих місяців.
Ви пригадали ситуацію тоді з Зонбудом про Т2, коли вони планували і озвучували свою, так би мовити, дорожню карту по встановленню обладнання. Тоді ми говорили, ви говорили, до нас не дослухали.
Концерн говорив, УДЦР говорив.
Концерт, так, да, не дослухалися.
Да, місцеві говорили всі.
Потім в результаті нуль, якби поставили обладнання на наші вежі на Озернецькій горі, тоді було б так, то було б тоді охоплення сигналом і Могилів-Подільщину, і Ямпільщину, не дослухали.
Про що й мова?
Тоді і стільки листів, я пам'ятаю, написала міська рада, ви писали, Національна рада зверталася. Навіть з трибуни Верховної Ради народний депутат України по нашому округу озвучив цю проблему Геннадій Вацак. Не дослухалися. Де зараз є гарантія?
Ну, гарантія проста, тому що зараз уже оголошений конкурс на конкретну частоту саме на той населений пункт, про який ми говоримо, тобто Могилів-Подільський. От гарантія в тому, що MX7 у вас буде точно. Інше питання, що, звичайно, було б непогано в якийсь спосіб підтягнути і ті мультиплекси.
Угу.
От, в даний момент ми поки не бачимо такого алгоритму, але то теж було б непогано. От, щоб ви все ж таки мали покриття загальне, як і в тих територіях Вінниччини, де мають, да, скажімо, звичайно, тому що все ж таки це, скажімо так, будемо розглядати як перший дуже важливий крок, тому що взагалі не було ніякого, а все ж таки з'являється оцей мультиплекс, і він сучасний, він на метрових хвилях ще тим паче, що його можна легко приймати, і, в принципі, для цього особливих не потрібно там якихось маніпуляцій здійснювати.
Безумовно, про це мова йде.
Але, звичайно, я тут з вами можу погодитись, що все ж таки перший крок це не означає остаточних якихось там рішень, тому що мені здається, що, безумовно, все ж таки і ті мультиплекси в той чи інший спосіб якось мали б сюди зайти. Знаєте, тут могли ці питання вирішувати, скажімо, якісь локальні мультиплекси, так як це робиться в інших областях. Но тут інше є таке питання. У нас небагато компаній в Вінницькій області. Тобто локальні мультиплекси створюються під конкретні компанії. Ну, там, не знаю, є там Франківщина, у них там, якщо не помиляюсь, 14 телекомпаній. От. 3 зайшли в MX5, от, а решті що робити? От для них були створені локальні мультиплекси, вони туди і позаходили.
У нас немає.
А у нас от ці компанії, які є, от вони всі вже і мають то місце в MX5. Тобто це, знаєте, це та ситуація, коли одна проблема якби виростає з іншої. Я все ж таки думаю, що для такої великої області, як Вінницька, відсутність, ну, скажімо так, хоча б якоїсь кількості телевізійних компаній, притомної для такої області. У нас, врешті-решт, і населення чимало, і територія велика. От. А ми маємо за великим рахунком зараз всього-навсього дві телекомпанії регіональних, які зайшли в MX5 мультиплекс. От, компанія Вінничина і ВІТА. І я думаю, що навіть в 90-ті роки у нас було там в 2,5 рази більше.
Охарактеризуйте загальну картину інформаційного поля Вінниччини.
Ну, дивіться, взагалі, якщо так дивитися на Вінниччину, ми і за кількістю компаній, і за їх розсередження, ми от таку займаємо, ясна річ, ми не мільйонники, да? Тобто ми не можемо там тягатися із містами, де таких компаній багато. Разом з тим, у нас досить непоганий сегмент в тому сенсі, що компаній близько 3 десятків, да? І вони, <clears throat> от місцеві компанії, вони розсереджені.
Зараз іде війна і, зокрема, війна за мізки. Які плани Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення щодо захисту прикордоння? Ось встановлення таких інформаційних блокпостів.
Угу. Дуже важливе ви питання задаєте, тому що це, по суті, питання номер один виживання. Так? Крім того, що відбувається на полі бою, безумовно, це питання є надзвичайно важливим. Більше того, війна закінчиться, ми її виграємо, звичайно, але інформаційна війна закінчуватись не буде, повірте.
Безперечно.
Тому що це Одна із побічних, я сказав би так, сторін розвитку інформаційного суспільства. І якщо це комусь вигідно, то відповідно інформаційна війна буде вестись. І тут треба а. Розуміти, що це таке, б. Вміти цьому протидіяти, чітко розставляти пріоритети і, головне, технологічно мати можливість відповідним чином виставляти ці бар'єри. Да, що стосується прикордоння, от, це надзвичайно важливе питання. В першу чергу, звичайно, тому що фактично люди, які живуть на прикордонні, вони перебувають завжди в сфері певної інформаційної там залежності чи впливу, скажімо, з інших територій. І да, хай ці території будуть налаштовані до України позитивно, все це дуже добре. Але разом з тим це все одно все ж таки інформаційне поле іншої країни. А формуватися воно повинно в першу чергу, виходячи з інтересів власної країни. Ну, тут не секрет, колись була така історія дуже давно, я так швиденько розкажу, це ще був 1999 рік, вибори Леоніда Кучми, да, і на півночі Рівненської області, от, там є три райони такі, вони в якійсь мірі відділені від іншої території Рівненщини, там ліса густі, такі, знаєте, Полісся. <clears throat> І туди приїхали телевізійники опитувати, за кого ж ви будете голосувати. Вони кажуть, за Лукашенка будемо голосувати. А вони живуть в інформаційному полі Білорусі на той момент, розумієте, Боже, схопилися за голову, почали ставити передавачі їм відповідним чином, щоб люди хоч війшли в правильне поле, хоч своєї країни. Розумієте, про що я? Тому в цій ситуації, без сумніву, да, є і певні програми. От, власне кажучи, те, що тут з'являється, от якщо ми кажемо про MX-7, подивитись на карту, де він з'явився в першу чергу. От ці передавачі, це Могилів-Подільський, це Піщанка, це Ямпіль, тобто це все прикордоння. От, відповідним чином, ще в 19-му році була там програма розвитку цих територій з точки зору саме насичення їх FM-частотами. І, да, значною мірою завадили спершу от, часи ковіду, а пізніше війна. Тому що, власне кажучи, прорахунок цих частот мав би здійснюватися, я вважаю, прискореними такими методами, і це дуже важливо.
Безперечно, так.
Тут в цій ситуації, ще, до речі, ви розумієте, тут і рахувати не так просто. Адже є певні, от, ну, слово рахувати – це таке це трошки сленгове вони, да? От, да, але фахівці так і ним, скажімо так, використовують цей термін.
Ну, більш зрозуміло.
Що це означає? Це означає, в принципі, на певну територію, да, визначити можливість здійснення мовлення на певній частоті. Але для того, щоб це зробити, треба розіслати запити і фактично, там, скажімо, відповідні органи там сусідніх країн кажуть, ми не проти, там ніяким чином не пересікаються.
Зробити звірку. Угу.
А якщо пересікаються з інтересами, то, значить, відповідно, треба шукати нові можливості. Це складна тема.
Да, аби не було міжнародних конфліктів.
Да.
Так.
Ну, да, просто щоб не було оцих відповідної накладки цих частот. Розумієте, наші метрові частоти свого часу на Західній Україні заважали розвивати мобільний зв'язок останніх поколінь в Республіці Польщі, наприклад. Тому що вони повністю пересікалися, треба було метрові виводити для того, щоб там і в нас так само ж.
А що так далеко ходити? У нас русське радіо, любиме, гарно так.
Да, 106,3 я наслухався сьогодні. Та, в принципі, я його і так для того, щоб розуміти, що це таке, і в інтернеті так дослухаю, для того, щоб мати можливість, скажімо, сидячи у Вінниці, от не кожен раз ж можеш приїхати сюди, хоча треба частіше це робити. Тоді це набагато розширяється поле, розуміння, я це знаю і практикую. От. Але оті, скажімо так, основні мовники, які заходять на територію Вінниччини, в інтернеті я їх слухаю для того, щоб розуміти, з чим ми маємо справу. І ваше питання абсолютно точно поставлене саме з точки зору розуміння того, як і в який спосіб ми маємо розвивати саме українське інформаційне поле.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що ви знайшли час і приїхали до нашого міста. Мені завжди з вами цікаво і мої шанування.
Дякую дуже. Мені також приємно.
Це був представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення пан Вадим Мазурик.
Дякую ще раз.